Цей канал для тих, хто іноді не розуміє, куди йде. Для тих, хто втомився завжди бути сильним. Для тих, хто сміється, коли боляче, і мовчить, коли хоче кричати. Для тих, хто шукає себе, але не встигає зупинитись і прислухатись. Безмовний — це не про мовчання, це про той простір усередині, де немає масок, де тебе не перебивають, де ти не маєш бути зручним. Це внутрішній простір, в якому можна просто бути. Мене звати Роман, будемо знайомі. Я теж не завжди знаю, куди йду. Я не вчитель, я не коуч, не святий. Я людина, яка вчиться дихати, слухати і помічати. Іноді сміятися зі своїх драм, іноді мовчати замість давати поради. Я створив цей канал не тому, що знаю всі відповіді, а тому, що хочу запитувати разом з вами. Кожен тиждень одна тема. От, наприклад, як навчитися казати «ні», як полюбити себе без «але», чому ми боїмося тиші, що таке справжня близькість, чому ми тікаємо від самотності і при цьому самі себе залишаємо. Будуть монологи, іноді смішні, іноді болючі, а іноді дуже прості. Короткі відео для тих, у кого мало часу, довші для тих, хто вміє зупинитися. Світ постійно говорить: будь кращим. А я хочу сказати тобі: будь живим. Живий – це не завжди радісний, але завжди справжній. Тут не буде шуму, тут буде тиша. Але в цій тиші, можливо, ти почуєш найголовніше – себе.